Та не чи надано, взагалі, Євросоюз. Дивись, ми звикли хейти трашку, що це типа совок і так далі. Це так і є совок. оце російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа це євросовок. Ди, оце дивлячись, дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж совок. Ви що не бачите, що у вас країни не буде, у вас скоро не залишиться там своїх людей, одні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль, тобто немає проблеми в іммігрантах, як в ключі, є проблема в тому, які це іммігранти. Чого вони ведуть країну. І от Європа за своєю цією толірантності, всі історії і так далі, вони ж совок створили, євросавок. І вони не можуть бюрократія, ця, щоб письма до сих пор почтом ящику присилають, вже накуляри, в яких екран тут, да, могло б на очки тобі приходити увідомлення, і ти за секунду на них міг відповідати. Тобі треба письма бумажні писати. Ну, це, ну реально, це совок просто. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що а, вони виховані. Культурні у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити, Вони зашугані законами і штрафами. Ментально вони досить добре в плані культури знову ж таки розвинені. ну, і красива спадщина їм залишилась довкола. особливо Італія, взяла спадщину Римської імперії. Якщо б це все забрати... Ну що ти прикинь з Європи забрати цю красоту? Що це було? Та це просто це жесь, яка з Бангладеш якийсь ужас би був. Я не думаю, що в Україні хорошо, що ми тримаємо сюди шлях, бо це все-таки більш цивілізовано. Тут і зберігаються людські права, тут ти відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер. Але дивлячись на дії НАТО, на дії... як вообще Європа включається в війну і що вона про це думає, Поним? мені досі враження, що декотрі думають, що це вообще, то, що в Україні війна відбувається. Ну на їх реакцію, вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися. Я не думаю, що нам треба в сторону Європи рухатися. Зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі. Але України був взагалі ідеальний шлях, який ми, на жаль, просрали, дай Боже, його відновить. Куча було зброї, літаків, всієї історії, ну, у нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш. Але у нас досі є змога стати автономними. Якби, звісно, це війна, бо зараз ми вже повністю залежні від Європи, Америки і так далі, але якби не війна. Нам би треба було ставати повністю автономними, створювати свій ринок, жити в собі, своя армія, своя мова, культура, свої недра, свої драгоцінності, метали, вся ця історія. І я досі підтримую цю історію, що нам треба ставати незалежними. І у нас для цього є все. Ми як бачимо, українська армія одна з найсильніших в світі, якщо не найсильніша. Я не думаю, що якась армія в світі змогла б стояти так проти Росії. Ну хіба що китайська армія? Все чисто за рахунок численності. А як подивитися, скільки української армії, як вона дає, перепрошую, пізди, оцю російської Навалі. У нас були всі шанси. Я думаю, досі є процент, що ми могли стати самі по собі незалежні, Без усіх цих євросоюзів, інтеграції і так далі. Але на даний момент це виглядає так, що ми не зможемо без цього. На жаль, вже така якась точка неповернення пройдена, але може станеться якесь чудо. Побачимо.